Деякі хочуть перед святами взяти паузу в марафоні, тому що мають труднощі з тим, щоб розстатися з улюбленими новорічними стравами. Коли я прийшла до своїх консультантів, мені показали результати і сказали, що потрібно для цього зробити. Підтримувати зворотній зв'язок з консультантом, дотримуватися режиму і використовувати продукти Herbalife. Я теж на початку своїх перших марафонів сказала, які у мене є плюси, люблю готувати, і мінуси, люблю їсти, особливо олів'є, шубу і пюрешечку з підливкою. Мені порекомендував консультант, що якщо я люблю готувати, то варто навчитися готувати корисну їжу. І якщо люблю олів'є, то зробити його корисний аналог. Так само і з іншими стравами. І тоді я зрозуміла, що я є сама у себе і що ніхто не буде любити мене більше, ніж я сама. Я робила все, щоб йти до результату. Нехай не так швидко, але я робила будь-які дії. Я зробила багато аналогів улюблених страв з минулого і створила з них цілий канал кулінарний, в якому ділюся з тими, хто хоче харчуватися корисно і смачно. Якщо хочете побачити мій канал, приєднуйтеся до мене в марафон.